Мені тридцять два роки, я заміжня три роки, разом з коханим ми майже одинадцять. Я вибрала його сама. У молодості у мене було багато шанувальників, але я вибрала його, тому що він був серйозним. Спочатку я не звертала уваги на те, що він не проводжав мене додому, та й зустрічалися ми лише раз на тиждень. Він багато часу проводив зі своїми друзями, і вони були у нього на першому плані. Минув час, коли він втратив маму, то поряд були й підтримували його тільки я і ще один друг. Стосунки наші трохи налагодилися, ми зблизились. Через три роки його батько також покинув цей світ. І знову поруч тільки я і його друг. Друзі поступово розсіялись. Ми запланували весілля, після одруження я переїхала до нього. А потім почалося. То я щось не там поставила, то я світло неправильно вимкнула, кожен мій крок – новий докір. Я, в свою чергу, ремонт зробила, машину купила, гараж, а він все оформив на себе. Одного разу я їла на кухні і на підлогу впали крихти. Звичайно, він зробив мені зауваження, що я їм незграбно. Я ледь стрималася від гучної сварки. Я з ним зовсім не посміхаюсь і не радію життю. Чоловік ніколи не попросить пробачення, він вважає, що він завжди правий. Нещодавно в місто приїхав мій колишній хлопець. Написав мені, і хоч якесь є спілкування і відрада в тих його повідомленнях і підтримці. Я навіть не можу самостійно вийти на прогулянку. Чоловік завжди поряд. Так що я можу сказати? Я купую речі собі першої потреби тільки після узгодження з ним, хоча моя зарплата така ж, як і його. Ми плануємо дитину, але поки що безрезультатно. Можливо, це й на краще. Навіщо їм такий батько? Та я вже сама не впевнена, що хочу дітей саме з цим чоловіком.